Я була проти цих стосунків, я не буду скривати. Мені вона не подобалася, навіть як мені сказали, що він буде на ній женитися.
А чому? Так просто з першого погляду вона вам не сподобалась?
Тому що вона алкоголічка з дитинства.
Ваш син щасливий у шлюбі?
Мій син нещасливий.
Чому?
Тому що вони як заводяться, він постійно до мене по телефону дзвоне,
А чого заводяться?
бо п'яний.
А Каріна, вона яка вона у шлюбі?
Погано. Тому що вона кидає чоловіка і ходить по других чоловіках. Зраджує.
А ви звідки це знаєте?
Ну як це мій син каже, і люди геть казали.
Давайте послухаємо, що нам розповіла ваша невістка про стосунки в її родині і про вашу увагу, так би мовити, до їхньої родини.
Угу. Давай.
Валентина просто не зрозуміла, що не треба до нас лізти, і все. Вона сказала, було перше речення, що коли ми тільки дружилися. Коли ти родиш дітей, я їх у тебе заберу.